Міста України на період з 1 по 5 вересня 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для людей. Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду продовжувати робити таропрогноз для міст України. Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Марганець, Новомосковськ, Кам'янське, Павлоград, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця та Кропивницький. Починаємо із Запоріжжя. З 1 по 5 вересня місто Запоріжжя. Що вас чекає у плані обстрілів, у плані небезпеки для людей? Вас і нас. Так. 1 вересня місто Запоріжжя. 2 вересня, 3 вересня, місто Запоріжжя, 4 вересня і 5 вересня місто Запоріжжя. Так, 1 вересня. Лівий берег, правий, лівий, правий. Дивіться, для правого берега є небезпека. Для правого берега щось тут є, якась загроза. Щось тут показують, що щось можуть збивати десь в районі правого берега, де правобережна частина міста Запоріжжя. Дай Бог, щоб все було добре. 2 вересня. Дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус 1, іноді 2 дні. 2 вересня, місто Запоріжжя. <clears throat> Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. На лівий берег буде летіти і щось, кажуть, не спіймають. Загроза від уламків. Щось будуть збивати над лівим берегом. І кажуть, є загроза від уламків. Бережіть себе, мої дорогі. Сьоме. Так, подожди. Ой, вибачте, перше, друге, третє. Я вже сьомим живу. Вже пізна ніч, просто я вже заморилася. Так, перше, друге, третє, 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 кажуть, загроза з півдня є. Так, лівий берег міста Запоріжжя, правий, лівий, правий. Над лівим берегом будуть летіти оці шахеди в сторону Дніпропетровської області. А прильота карти не показали для Запоріжжя в цей день.
Четверте. Четверте колесо фортуни, швидкість, активність. Дивимося. Лівий берег міста Запоріжжя чи правий берег? Лівий берег міста Запоріжжя. Правий. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий. Ну, кажуть, щось будуть збивати, але в передмісті лівого берега. Не на самому, ну, як окраїни передмістя показали карти, що щось будуть збивати. І нарешті 5 вересня, місто Запоріжжя. Покажіть мені карти, чи буде приліт у місто Запоріжжя 5 вересня. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, лівий берег – загроза для житлових будинків. Башта вам випала на 5 вересня. Дай Бог, щоб все було добре. Це, кажуть, вдень буде, не вночі. Це буде, коли буде світло. Є загроза в денну пору. Лівий берег міста Запоріжжя. Бережіть себе. Так, наступне у нас місто це буде Дніпро. Дніпро з 1 по 5 вересня 2024 року. Місто Дніпро. Коли я, буває, кажу, колись я сказала, що Запоріжжя, на Дніпро казала Запоріжжя, то про вас розклад. Я можу казати і сказати і Херсон. Но я изначально дала заявку картам показувати про Дніпро. І тому вибачайте, якщо я десь колись, може, скажу на ваше місто по-іншому. Так, Дніпро, місто Дніпро, з 1 по 5 вересня. 1 вересня місто Дніпро, 2 вересня місто Дніпро, 3 вересня місто Дніпро, 4 вересня та 5 вересня місто Дніпро. 1 вересня. Тут карта «Безсонна ніч», кошмар на вулиці В'язів. 1 вересня, покажіть мені карти. Тут я б сказала, що це реальний страх, що щось може бути. Тепер дивимося, лівий берег Дніпра, правий берег міста Дніпро. Правий берег, дивіться, влучання. Правий берег 1 вересня, плюс-мінус 1, іноді 2 дні. Є загроза для правого берега. Будьте обережні. Так, 2 вересня. 2 вересня місто Дніпро. Так, лівий берег, правий берег.
Лівий, правий. Ну, не бачу, не бачу. Тут кажуть, ворог щось буде намагатися, але він перевернувся. У нього не вистачає сили на вас. 3 вересня. Місто Дніпро. Лівий берег міста Дніпро. Правий берег. Лівий. Правий. Тут, бачите, воїн летить, російський рицар мечів, але він перевернутий, тобто заторможення. Нема прильоту, ну, хоча, кажуть, розвідувальний БПЛА десь буде в районі лівого берега літати. Четверте число, вересень, 4 вересня, місто Дніпро. Нестабільно, четвірка пентаклів перевернута. Лівий берег міста Дніпро, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Ну, на лівий, бачите, тут показують окраїни, це не в саме місто, а передмістя лівого берега. Тут, кажуть, може бути прильот. Але без жертв. Карти показали пряму башту. Лівий берег, передмістя, окраїна. І давайте оце подивимося п'яте число. Для Дніпра, 5 вересня 2024 року, місто Дніпро. Так, лівий берег, правий, лівий, правий. Правий берег, десятка мечів. Кажуть, що щось може бути, на жаль. Щось не спіймають. Правий берег є загроза. Тобто вам декілька днів тут, на цей п'ятиднівку цю, вам карти показали загрозу. Будьте обережні, уважні. Пишіть мені відгуки, але нагадую, що дати можуть зміщуватися. Так, чекаю коментарі. Місто Нікополь. З 1 по 5. Що вас чекає? Заплутана ситуація, ворог буде з окупованих територій там намагатися навіть наступати, карти показують, але їх будуть зупиняти. Тут кажуть, якийсь буде прильот і пожежа велика буде. Та сторона, що до Запоріжжя. Будьте обережні, мої дорогенькі. Марганець. Марганець Дніпропетровської області. Місто. Марганець. З 1 по 5 вересня. Чи буде приліт у Марганець? Нема. Карти не показали прильоту. Ну, хай так і буде, дай Боже. Карти не показали в Марганець. Новомосковськ Дніпропетровської області. З 1 по 5 вересня. Чи буде до вас прильот?
Так, ну я побачила цю карту першу. Карта смуток, карта прямий король. Новомосковськ каже, що буде в місто прильот. Карти показали, що щось тут башта вам випала, що щось може бути влучання якесь, не дай Бог. Ну, як є, так я й говорю. Місто Кам'янське, Дніпропетровської області. Чи буде у Кам'янське прильот? Ну, нема. Карти не показали. Страшно, гучно, загроза є. Сирена буде вити без кінця, але приліта карти не показали. Місто Павлоград Дніпропетровської області з 1 по 5 вересня. Чи буде до вас прильот? Павлоград. Дивіться, Павлоград, щось, дивіться, буде летіти, його будуть збивати, є, кажуть, загроза від уламків. На жаль, небезпеку карти, дивіться, підпригують люди. Так, меч, летить ракета в вашому напрямку. Будьте обережні, мої дорогі. Місто Вільнянськ. З 1 по 5 вересня. Місто Вільнянськ. З 1 по 5 вересня. Дивіться, тут дьявол, як же він хоче до вас підібратися, світлом перебої. Щось тут кажуть, Вільнянський район, а ваше село нема. На Вільнянський район карти показують, південна частина Вільнянського району. На жаль, там можуть бути прильоти. Так, наступне в нас місто Київ. З 1 по 5. Зараз зроблю поденний розклад, ви мене дуже просите. З 1 по 5 буду поденний, але нагадую, дати можуть зміщуватися. 1 плюс 1-2 дні. Будь ласка, не прив'язуйтесь до дат, орієнтуйтесь в цілому на весь тиждень. Так, Київ з 1 по 5 вересня. 1 вересня місто Київ. 2 вересня в плані війни, в плані обстрілів. 3 вересня. 4 вересня та 5 вересня місто Київ. 1 вересня. Ну тут карта імператор, стоїть Київ. Стабільність, карта. Летить ракета до вас, летить в вашому напрямку, але його будуть збивати.
У Київ прильота нема. 2 числа. 2 числа серпня, ой, вересня є загроза з південного напрямку. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Прильота нема. Карти не показали. Так, третє число, 3 вересня, місто Київ. Так, щось не втримали. 3 вересня, лівий берег міста Київ. Правий берег місто Київ. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, правий. Ну, нема. Для Київської області, кажуть, є загроза, а для Києва в цей день карти не показали. 4 вересня, місто Київ. 4 вересня, тут карта страхів, карта обмеження, карта закритих доріг. Так, лівий берег, місто Київ. 4 вересня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Ну, нема прильота. Кажуть, десь в передмісті лівого берега, тут, кажуть, пожежа буде велика. Карти показують. А от лівобережна, десь як окраїни, передмістя, там щось, кажуть, є небезпека, є. І нарешті п'ята карта, п'ятий день вересня, 5 вересня. А так, лівий берег, місто Київ, правий берег. Дивіться, правий берег, випала башня. Там, де вода, коло води, біля води. Не знаю, що там у вас. Правий берег є небезпека. На жаль, карти показали. Бабах біля води. Бережіть себе. Зараз я спитаю, чи будуть ще орки стріляти у Київську ГЕС? Чи буде що іще приліт у Київську ГЕС? Приліт ракети, шахеда чи ще якоїсь снаряда якогось. Чи буде приліт у Київську ГЕС? Ні, нема прильоту. Страшно, гучно, але попадання карти не показали. Так, далі. Наступне у нас місто Біла Церква. Біла Церква з 1 по 5. Чи буде в Білу Церкву приліт?
Ну, карти не показали. Дивіться, башта знизу, щось збиватимуть недалеко біля вас. Вона перевернута. Але ваше місто прильота нема. Наступне Біла Одеса. Одеса. Одеса з 1 по 5 вересня. Чи буде у Одесу прильот? Чи буде приліт в Одесу? Ну, нема. В Одесу нема прильоту. Слава Богу, карти не показали. Хоча загроза від шахедів є. Десь перед містом будуть на окраїнах збивати, є там загроза від уламків, але в Одесу саму не показали карти. Місто Кривий Ріг з 1 по 5 вересня. Давайте подивлюся по частинам світу. Так, північна частина Кривого Рогу. Буде туди приліт? З 1 по 5 вересня. Нема. Південна частина Кривого Рогу. Чи буде туди приліт з 1 по 5 вересня? Нема. Так, західна частина Кривого Рогу. Чи буде з 1 по 5 вересня туди приліт? А західна, дивіться, вам випала башня. Дивіться, що робиться. Західна частина, показали карти, що у вас може бути приліт. Бережіть себе. Кажуть, туди, куди вже стріляли. Так, східна частина Кривого Рогу. Чи буде прильот у вас туди? На східну частину? Ну, східна, тут кажуть, щось загроза від уламків, но башта не випала, і так інші карти такі, що вони кажуть, що ні, де щось збиватимуть, але це не до вас. І нарешті центр. Центр міста Кривий Ріг. Що чекає центр міста Кривий Ріг з 1 по 5 вересня? Чи буде там прильот? Ворог буде цілитися в центр, там кажуть, але воно йде на захід якось, туди, західна частина. Так, дай Боже, щоб все було добре, щоб нічого цього не сталося, щоб все було, щоб війна закінчилася взагалі. Миколаїв. Миколаїв з 1 по 5 вересня. Чи буде прильот у Миколаїв?
Кажу, загроза від уламків, північна частина Миколаєва. Тут, кажуть, буде велике якесь возгорання. Будуть збивати десь над північною частиною Миколаєва. І там, кажуть, що щось може от сипеться, сипеться, сипеться. Ну, від уламків. Є загроза для Миколаєва, на жаль. Місто Очаків Миколаївської області з 1 по 5 вересня. Чи буде у Очаків приліт? Угу. Дивіться, що. Західна частина Очакова. Дивіться, башта. Південно-західна частина, на жаль. Очаків, вам випала башня, і тройка мечів, і десятка мечів. Вона, правда, перевернута. Тут кажуть, ну, це якось пом'якшує, але, на жаль, карти показують жертви. Будьте уважні, обережні. Так, місто Львів. З 1 по 5 вересня. Чи буде прильот у місто Львів? Львів. Ні, прильоту нема. Карта захисту, карта якоїсь обережності. Карта далі. Тепер у нас дивимося місто Тернопіль. Тернопіль з 1 по 5 вересня. Тернопіль. Нема прильота, слава Богу. Хмельницький. Місто Хмельницький з 1 по 5 вересня. Чи буде приліт у Хмельницький? Місто Хмельницький. Ну, Хмельницький не показало, слава Богу. Місто Старокостянтинів Хмельницької області з 1 по 5 вересня. Чи буде прильот у Старокостянтинів? Загроза від шахедів, але прильота карти не показали. Слава Богу, дай Бог, щоб так і було. Харків. Так, Харків, героїчний Харків. Чи буде прильот з 1 по 5 вересня у місто Харків?
Тут кажуть, посилення захисту Харкова. Десь окраїни там щось будуть збивати, але в самий Харків карти прильоту не показали, слава Богу. Місто Херсон, героїчний Херсон, з 1 по 5 вересня. Чи буде у Херсон прильот? Ну, карти не показують. Летить в вашу сторону, але її збивають. Щось буде летіти, але її збиватимуть. В сторону, та сторона, що до окупації, отам. Та частина туди буде, з цієї сторони, окраїна, там є загроза, щось збиватимуть там. Вінниця з 1 по 5 вересня. Чи буде у Вінницю прильот? Вінниця з 1 по 5 вересня. Нема прильоту, слава Богу. І заключне на сьогодні це в нас Кропивницький. Місто Кропивницький з 1 по 5 вересня. Летять на вас багато цілей. Розвідувальні БПЛА будуть збивати над вами десь там недалеко. От. Но прямого влучання, башти, слава Богу, нема. Кропивницький як стояв, так і стоїть він. Тримається, але то от збиття, бачите, щось будуть збивати десь, щас скажу, південна частина Кропивницького, десь там, можливо, це там як район, можливо, там, знаєте, як туди южніше, південніше. Тут щось показують. Ну, самий Кропивницький приліта не побачила. Так, скажімо так. Так, отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Давайте зараз ще подивлюся, чи буде, от я слухала, що от Гордон, Дмитро Гордон, журналіст, казав, що от до кінця цього року закінчаться бойові дії в Україні. Давайте подивимося, це правда чи ні. І оцей Аллах, який, ви поняли про кого, хто молебень організовував. Він сказав, що у вересні закінчиться війна. Давайте подивимося. До кінця цього року, 2024 року, закінчаться в Україні воєнні дії. Закінчаться воєнні дії до кінця цього року в Україні. Оце що зараз російська агресія.
Ні, ще я не бачу. На жаль, не бачу, не бачу, не бачу, мої дорогенькі. Я сама вже так дивлюся, хочу побачити те, що я хочу. Але, знаєте, воно якось, можливо, зміститься трохи, тільки будуть в бої на кордонах, отаке. Но завершення бойових дій я не бачу. На жаль, ні. Поки що так. Ще запитаю, зима, найближча зима. От цією зимою, яка буде 24-25 рік зима. Чи закінчаться бойові дії на території України зимою? Кажуть, нема чим захищатися. Це карта, кажуть, картонний дом, карточний домик. А-а. Показують, що ні. А, ні, я не бачу. Карти мені цього не показують. Якщо побачу, я вам обов'язково скажу. Давайте зараз запитаємо так. У 2025 році війна закінчиться в Україні. Оця, як вони зараз називають, агресивне збройне нападіння. Да? Оцей агресивна агресія, збройна агресія зі сторони Росії в Україну закінчиться в 2025 році. Підуть росіяни з нашої землі отак. Перестануть вони нас обстрілювати. У 2025 році. Знаєте, якось, як ото розділиться на два лагеря, завершать чи не завершать, заканчувати чи ні. Ну, от таке воно роздвоєння піде. І, ну, поки завершення війни я не бачу. Поки я не бачу цього, на жаль. Ну, будемо сподіватися, знаєте, як ми предполагаємо, а Господь розполагає. Як буде, як вищі сили розпорядяться, значить, ми ще не закінчили свою кармічну програму, значить, ми ще не винесли якісь уроки, значить, ми ще не навчилися любити батьківщину, цінити те, що в нас є. Ну, я маю на увазі от загальна, як ото, знаєте, єдине серце України, тобто одна головна частина загальна. Тому так, поки що ще нам випробування продовжуються.
Дякую за увагу, що були зі мною. Пишіть обов'язково коментарі, з якого міста ви мене дивитесь. Все читаю, все бачу, все відповідаю всім, якщо ви там щось питаєте. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, слідкуйте за моїми етерами, натискайте на дзвіночок під відео, і там після того вам будуть приходити повідомлення про мої нові ефіри. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої перемоги. Бажаю всім, всім, всім.